Схеми на гуманітарці, шпигуни-зрадники та аварійне водіння. З вами Дніпро Оперативний і традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Аварія з постраждалими. 9 квітня у Дніпрі на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Леоніда Стромцова сталася серйозна ДТП. За даними з камер ситуаційного центру, Mitsubishi Outlander, виконуючи поворот ліворуч, зіткнувся з Ford Fiesta, який рухався по Богдана Хмельницького зі сторони Запорізького шосе. Від удару Ford відкинуло на тротуар, а Mitsubishi на трамвайні колії. Внаслідок зіткнення постраждала 19-річна пасажирка Mitsubishi. Дівчину з травмами госпіталізували, на місці працювали слідчі. Поліція встановлює всі обставини інциденту. Автоцистерна насмерть збила жінку. На проспекті Нігояна автоцистерна насмерть збила 81-річну жінку, повідомляють у поліції. Містянка перетинала проїзну частину у невстановленому місці. Від отриманих травм вона загинула на місці аварії. Розпочато досудове розслідування. Схема на гуманітарці. У Дніпрі правоохоронці затримали чоловіка, який заробляв на схемі везення авто під виглядом гуманітарної допомоги для Збройних сил України. За даними Національної поліції, зловмисник через благодійний фонд оформлював транспорт як гуманітарку для військових. Після везення в Україну машини не передавались до частин ЗСУ, а продавались на цивільному ринку. 3 квітня його затримали під час передачі 14 400 доларів за одну з таких автівок. Поліція провела обшуки у квартирі, гаражі та авто фігуранта. Вилучили готівку, мобільні телефони, документи, номерні знаки, ключі, чорнові записи та самі транспортні засоби. Наступного дня чоловіку оголосили про підозру в продажі гуманітарної допомоги з метою наживи, вчиненій у змові під час воєнного стану. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою. Розслідування триває. Підліток за кермом. У Дніпрі зупинили 15-річного хлопця, який без прав керував автомобілем «Форд» та грубо порушував правила дорожнього руху. Як повідомляють у патрульній поліції, інцидент стався ввечері 10 квітня. До правоохоронців звернулася місцева мешканка, яку водій ледь не збив. Тим часом у соцмережах почали з'являтися скарги на небезпечну поведінку водія того ж автомобіля. Завдяки швидкому реагуванню патрульні оперативно встановили напрямок руху авто та зупинили його у Чечелівському районі. За кермом виявився 15-річний підліток. На місце події викликали його батька. Поліція склала на нього адміністративний протокол за статтею 184 «Неналежне виконання батьківських обов'язків». Втеча за долари. У Дніпропетровській області поліція затримала 27-річного чоловіка, який організовував схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. За 10 тисяч доларів фігурант пропонував повний пакет – фіктивну військово-лікарську комісію, необхідні документи та супровід. Його затримали 8 квітня під час отримання грошей. Під час обшуку правоохоронці вилучили готівку, печатки, копії військових документів, фото клієнтів та техніку. Чоловіку повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального Кодексу України незаконне переправлення осіб через кордон. Його взято під варту. Слідство триває. Шпигунка у Шпаківні. У Дніпрі контррозвідка СБУ затримала російську агентку, яка передавала окупантам дані про переміщення військових ешелонів ЗСУ. Для шпигунства вона встановила приховану камеру в муляжі шпаківні біля залізничної колії. Відео в режимі реального часу використовували російські спецслужби для коригування ударів по місту. За даними слідства, 46-річна місцева мешканка вийшла на зв'язок із ворогом через проросійські телеграм-канали. Вона також намагалася виявити позиції мобільних груп ППО. Під час обшуку СБУ вилучила у неї камеру, носій інформації та телефони з доказами. Жінці оголосили підозру в державній зраді. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У ДТП на Перемозі загинув кур'єр. Смертельне ДТП за участі кур'єра «Глово» сталося в суботу ввечері. Як повідомили в поліції, кур'єр втратив контроль над керуванням мопеду, виїхав за межі проїзної частини та впав. Від отриманих травм чоловік помер. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.